Доброго дня, шановні діти! Рада вітати вас на уроці української мови в 4 класі. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай ясно й розумно працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо ми і бажаю вам я. Приготуйте до уроку зошит, підручник, ручку, простий олівець. Сьогодні ми ознайомимось із новою частиною мови, її роллю у мовленні. Будемо вчитися знаходити цю частину мови у тексті, використовувати її у мовленні, а також будемо виховувати доброзичливість. Відкриваємо зошити, запишемо число, класна робота. Підручники відкриємо на сторінці 103. Прочитаємо епіграф до уроку. Велике то щастя сходити ту землю, що змалечку рідна. Закрийте очі і уявіть собі цю землю, яку ви вважаєте своєю рідною. Яка вона? Підберіть слова, якими хочеться її описати. Поставте відео на паузу, запишіть ці слова у зошит. Мені на думку спали такі слова: мила, затишна, ласкава, добра, лагідна, квітуча. Якщо якісь слова вам до вподоби, через кому допишіть собі ці слова у зошит. А зараз я прочитаю вірш із вправи 220, а ви спробуйте визначити автора вірша. Хто це? Чоловік чи жінка, дівчинка чи хлопчик? І спробуємо дібрати заголовок до нього. Велике то щастя сходити ту землю, що змалечку рідна. Блискоче крізь вітер і віти, блакить України погідна. І ранкові руку подавши, я сонячні струни торкаю. Я з вами всім серцем назавше степи мого рідного краю.
Яке слово у вірші говорить нам про автора? Так, це слово «я». А хто зазвичай говорить слово «я»? Правильно, той, хто говорить. У яких випадках? Так, коли щось розповідає іншому. А яку назву можна дати віршові? Рідний край. Чи завжди можна зрозуміти, хто це я? У яких випадках можна, а у яких ні? Так, коли ви бачите співрозмовника і він розповідає про себе, можна уявити. Якщо ми його не бачимо, то, звичайно, важко. В українській мові ще є такі слова, як ми, ти, він, вона, воно, вони, які вказують на когось, але не називають їх. А зараз ми запишемо гарно, каліграфічно у зошит речення із вправи 221. Поставимо на паузу, знайдемо і підкреслимо слово, яке вказує нам, чия є Україна. І так, ми підкреслили слово «моя». Це слово називає ім'я чи предмет? Ні. Отже, воно вказує на предмет, але не називає його. Сьогодні ми з вами ознайомимось із новою частиною мови, яка називається займенник. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмет, його ознаку, кількість, але не називає його і відповідає на питання іменника хто, що, прикметника який, чий, числівника скільки. Наприклад, я, ти, мій, свій, такий, вона, ви, його, тобі. Займенник замінює слова. Ним ми користуємось при складанні текстів, щоб уникнути повторів. Наступні вправи допоможуть тобі зрозуміти, як це працює.
Займенник замінює іменники. Роздивись малюнок, послухай речення. Вони збудували на даху зручне гніздо. Заміни виділене слово «вони». Перевіримо. Лелеки збудували на даху зручне гніздо. Поставимо запитання. Хто вони, хто лелеки? Займенник замінює прикметник. Роздивись малюнок, послухай речення. Дівчина збирала такі яблука. Заміни виділене слово «такі». Перевіримо. Дівчина збирала червоні яблука. Поставимо запитання. Які? Такі, які, червоні. Займенник замінює числівник. Роздивись малюнок, послухай речення. Стільки пиріжків приготувала мама. 5 пиріжків приготувала мама. Поставимо запитання. Скільки, стільки, скільки, 5.
Далі тренувальні вправи. Замініть у реченні виділені слова займенниками і запишіть. Займенники підкресліть. Заєць сховався під кущем. Замінюємо слово «заєць». У Оленки рожевий колір парасольки. Замінюємо слово «рожевий». На полиці стояло 13 книжок. Замінюємо слово 13. Для зручності ставимо відео на паузу. Перевіримо. Заєць сховався під кущем. Він сховався під кущем. У Оленки рожевий колір парасольки. У Оленки такий колір парасольки. На полиці було 13 книжок. На полиці було стільки книжок. Я впевнена, що у вас все вийшло. Щоб дізнатися, з яким новим словниковим словом ми сьогодні ознайомимось, треба розгадати ребус. Зроблю підказку. Останній знак означає не «р». Поставте на паузу. Я впевнена, що ви відгадали, і це слово «інженер». Пропишіть собі у зошит, виділіть літеру, яку слід запам'ятати, і послухайте його значення. Слово «інженер» латинського походження означає здібності, винахідливість. У другому столітті до нашої ери інженерами називали творців військових машин. Цивільною ця професія стала лише у XVI столітті, спочатку у Голландії, а потім в інших країнах. Інженери стали будувати мости й дороги. У сучасному світі існує багато різновидів цієї спеціальності.
Попрацюємо над вправою 222. Уважно розгляньте малюнок і послухайте уривок з оповідання, а потім ми складемо і запишемо до нього план. Нателла сиділа в колі будівельників біля багаття. З нею вів розмову літній статечний інженер-дорожник. А тепер розкажи нам, Нателло, як ти відкрила оленяче джерело. Дівча зайшлося рум'янцем. Хіба то я? Олень сам відкрив його, а я лише помітила. Він, видно, хворий був, отой олень, бо коли ми з ним уперше зустрілися біля джерела, то він аж спотикався і навіть утекти не міг. Часто спускався з гір до свого джерела і пив, пив. Я здогадалася, що він лікує себе тією водою. А знаєш, дівчино, як тепер буде зватися ця вода? Як? Нателла. Адже ти першою відкрила цілюще джерело. Незабаром тут виросте завод мінеральних вод і піде Нателла по всій країні. Складемо план до цього тексту. Про що розповідається в першому абзаці? В першому абзаці розповідається, як дівчинка Нателла сиділа біля багаття і розмовляла з інженером-дорожником. Першу частину назвемо «Розмова з інженером-дорожником». Про що розповідається в другій частині? В другій частині розповідається, як дівчинка побачила оленя, який знайшов джерело і весь час пив із нього воду. Тому другу частину ми назвемо «Оленяче джерело». Про що говориться в третій частині? В третій частині говориться про те, що там, де олень знайшов джерело, вирішили збудувати завод мінеральних вод і цю водичку цілющу назвати Нателлою. Тому третій пункт плана ми назвемо «Мінеральна вода Нателла». Поставте відео на паузу, запишіть собі план у зошит.
Пограємо у гру «Спіймай займенник». Я буду читати речення, а ви приготуєте долоньки і коли почуєте займенник, зробите оплеск. Приколю свою картину над столом у мами я. Займенники свою, я. Наступне речення. Ми для тебе сьогодні із татом подарунок шукаємо цілий день. Займенники ми, тебе. Наступне речення. Пішов йому 10-й рік. Він працювати добре звик. Займенники йому, він. Впевнена, ви правильно визначили. А зараз самостійна робота. Ви маєте прочитати речення, подумати і дібрати влучний займенник, записати собі ці речення у зошит. Для зручності поставте відео на паузу. Перевіримо. Я люблю свою Україну. Ми завжди говоримо правду. Вони змагаються за честь своєї школи. Він любить читати книжки. Займенники підкресліть. Підведемо підсумок уроку. З якою частиною мови ви познайомились? Яку роль виконують займенники у тексті? Відкрийте щоденники і запишіть домашнє завдання. Вправа 223. Списати речення, знайти в них займенники і підкреслити. Усно визначити, замість яких частин мови вони вживаються. А для тих, хто хоче знати більше, скласти речення із займенниками ніхто, ніщо, нічий, ніякий. Дякую за урок. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!